Віра Сліпенчук. Серед чуми танці. Я часто згадую побачене колись мною весілля, точніше, весільний похід до сільради на реєстрацію шлюбу. Це початок життєвої історії, про яку я хочу розповісти. Був кінець 70-х років минулого століття. Я навчалася у 9 класі школи, що знаходилася неподалік від сільської ради, у центрі села. Одного разу на перерві я побігла туди до мами, яка працювала в сільраді секретарем, по якийсь зошит чи ручку, і просто випадково побачила весілля, яке прямувало туди на реєстрацію. Мама вже була у своїй формі для таких урочистих подій. Вона сказала: «Доню, у мене зараз молоді, візьми в мене той зошит і біжи назад у школу, не заважай». І далі пролунав отой її вислів, який я пам'ятаю і досі. Не весілля, а серед чуми танці. Що він означав? Серед танців біда, горе? Я стала осторонь, аби подивитися, цікаво ж. Пізніше мама мені пояснила, чому так сказала. Воно так шуміло, так викрикувало п'яними голосами, зайшовши до приміщення, що аж шибки задзеленчали від тих криків і шуму. Попереду йшли молоді. Наречений, гарний, високий, геть п'яний, теж щось вигукував, але тримав свою наречену міцно. Ну що ж, це весілля, там усі п'ють і веселяться, але ж тут некрасиво, гамірно, якось негарно, неурочисто. Наречена маленька, кругленька, як сонечко, мов біла пташечка серед цього юрмиська. Її очі чомусь були сумними, а по щоках котилися сльози. Я це помітила. Відчувала, певно, свою долю. Її звали Оленкою, і вона чомусь так невесело усміхалася. Була ніби в якомусь сумному серпанку, не раділа, не вигукувала, наче до всього байдужа. А весілля гарцювало, вирувало, люди ніби з розуму посходили, так їм було весело. Мама ледве розписала молодих, бо все приміщення двихтіло і стрибало. Уже згодом вона мені сказала, що в них у хаті лежить мертва бабуся, учора померла. Я не знаю точно його чи її, але, певно, Оленчина, тому, мабуть, і була такою сумною молода, тому і плакала. І треба ж було тій бабусі примудритися померти в такий час, і внуку не встигла благословити.
Але юрба гуділа, шаленіла, а то ж гріх. Погана ознака, коли проти весілля хтось помер із сусідів, а тут рідна бабуся. У будинку покійник, а тут раптом дикі танці. Не буде щастя в житті. Народ знає, що каже. Через 7 років після цієї події мене направили на педагогічну практику у свою рідну школу вчителем біології та хімії. І там я побачила вже не Оленку, а Олену Василівну, наречену з того шаленого весілля. Вона закінчила педучилище, але працювала шкільним бібліотекарем. Це була гарненька, мила жіночка, дуже привітна і чуйна. Ми розговорилися з нею, знайшли спільну мову, часто спілкувалися. Шлюб її був невдалим. Чоловік був страшним, пив, дружину кривдив, часто бив, та ще й гуляв, зраджував. А вона ж мала від нього вже 5-річного синочка Сергійка. Видно було, що ця жіночка, ой, яка нещаслива. Та й колеги казали, куди вона влізла. Така хороша, ніжна, мов квітка, а він будячисько дике, бур'ян паскудний. А вона мені сказала, що кохає його і вірить, що він колись зміниться. Але це ще були квіточки того весілля. Закінчивши навчання, я на кілька років поїхала далеко від дому. Повернулася в сусіднє село у школу на роботу років через 8-9, на початку 90-х років. А в моєму рідному селі страшна подія. Двоє 13-річних хлопчиків, один із яких син Олени Василівни, знайшли в полі за селом снаряд чи бомбу. Нікому не сказали про це і після школи побігли розкручувати ту кляту залізяку. Перший хлопчик сказав: «Ой, не буду, я боюсь», і відступив назад. А Сергійко, крикнувши йому, що він, мовляв, боягуз, ударив по тому снаряду ногою. І той вибухнув. Відірвало хлопцеві ступню і вибило одне око, залишився назавжди інвалідом. Як це пережила мати, я не знаю. Я так вважаю, що то оте весілля давалося в знаки. А десь років через 10-15, будучи у своєму селі, я не впізнала цю жінку. Мені сказали, що то Олена Василівна, чорна тінь у чорному одязі і якесь біле обличчя, наче маска, змучена, згорблена, згаслі очі, сиве волосся і така худа.
Що з нею? Запитала я, а горе все не полишає її, сказали мені. Згорів від горілки її чоловік Михайло, а тиждень тому розбився п'яним на мотоциклі син Сергій, ото інвалід. Поховала обох, живе в молодшого сина. Слава Богу, хоч той у неї вдався, хороший, не п'є, матір жаліє, може, хоч там нарешті поживе по-людськи, ще ж не стара. А років 8 тому, їдучи в автобусі, я запитала в однієї жінки, як там Олена Василівна, чи відійшла від свого горя. Ой, немає вже Олени Василівни. Невдовзі після смерті чоловіка і сина виявили в неї хворобу мозку, згоріла, вірніше, догоріла ця нещаслива жінка. Ой, як мені стало її жаль. Вони, ці люди, не винні в тому весіллі, так уже склалося. Покарав Бог за те свято, якого не можна було робити.